Параграф дев'ятнадцять це дають і без чотирьох тисяч чотирьохсот двадцяти восьми євро брутто заробітної платні на місяць. І це факт, і дехто вже його отримав. І цю реальність ми не можемо з вами ігнорувати. Тому ось цей ось буквар я не хочу чути насправді в коментарях, що за законом насправді ось так. На це, якщо подивитися на реальність, подивитися на факти, можна цілком обґрунтовано сказати, на заборі теж написано. Ось вам ще приклад. Мою дружину взяли в дитячий садок, коли в неї був рівень всього-навсього А два і диплом не підтверджений. Хоча по закону не можна так робити. Треба рівень Б два і диплом підтверджений. Але коли вибір в муніципалітеті стоїть, чи закривати групу в дитячому садочку, чи зробити тимчасовий договір із строковими вимогами по здачі рівней мови, то при бажанні на місці, як то кажуть, можна. Тому вам, щирим прихильникам адвоката Іванова, котрий читає вам буквар, причому знаходячись невідомо де і в душі котрий не знає, що відбувається реально, можете ваш коментар написати на зворотній стороні Будапештського меморандуму, щоб бумагу не переводити. Ось вам ще такий приклад. Тому є два типи людей. Ті, хто стукає і їм відчиняють, не завжди, але набагато більше, ніж ті, хто сидить на попі рівно і з грамотним видом в букварно-правовій безвиході сидить. Тому, де тут закон, а де добра воля відомства, чи людський фактор, можливо, а може політичне рішення, насправді ж невідомо. Чи ви думаєте, вони можуть сказати вголос про те, що а давайте видавати робочі візи українцям, які самі за ними прийдуть, щоб вони не могли повернутися на бюргергельд чи соціал, і таким чином знімемо з себе і відповідальність, і ризики по забезпеченню, і в перспективі убезпечимо наш бюджет. Як вам такий хід? Цілком вірогідний. Так, є закон, а є й протилежні факти. Ви ж у своїй більшості не читаєте всі ці простині коментарів і не перевіряєте їх. А я читаю і перевіряю. І часом бачу непоодинокі випадки. Тому будемо із цим сьогодні розбиратися. І по-друге, чи можна залишитись, як писав один підписник в нашому телеграм-каналі, чи можна залишити в Німеччині маму чи тещу шістдесят дев'ять плюс років після закінчення двадцять четвертого параграфу. І що із страховкою та сімейним об'єднанням. Тож розкладаю все сьогодні по поличкам, законні вимоги і відповідно факти, що паралельно із цим відбуваються. А висновки ви вже зробите самі. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Підписуйтесь на телеграм, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали по наших фактах. Чи будуть масово давати дев'ятнадцять це параграф ближче до кінця двадцять четвертого параграфу? Це здогад і це не яка незаконна норма.
Закон не гарантує автоматичної зміни двадцять четвертого параграфу на дев'ятнадцять це чи централізованого скасування вимоги по доходу за дев'ятнадцять це параграфом. Рішення в кожній землі приймаються окремо і зі своїми нюансами. Але факти говорять про те, що дають і без вимоги про заробітну плату. Звісно, всіх підводних каменів ми з вами не знаємо, да і саме люди, ті, що отримували ці е, параграфи із нижчою заробітною платою, вірогідно логіки самі повністю не уловили також. Але фіксуємо факт, те, що таке можливо. Давайте, щоб всі зрозуміли і надалі були на одному рівні, параграф дев'ятнадцять це Aufenthaltsgesetz – це дозвіл на перебування для інших цілей працевлаштування, коли робота дозволена положенням про зайнятість, БЕШ п'ять, або міждержавними угодами, але не підлягає під категорії фахівця вісімнадцять А параграфів, вісімнадцять Б та вісімнадцять Ж. Типові випадки залежать від БЕШ п'ять. На посилання на ось цей список БЕШ п'ять буде в нас в телеграм-каналі. Тому що це, наприклад, окремі спецкатегорії, сезонні роботи, досвідчені ай ті-фахівці без диплому і таке інше. Окремий підпункт дев'ятнадцять це стосується іноземців у статусі Beamte. Це держслужба у німецького роботодавця. Їм надають дозвіл зазвичай до трьох років. А після трьох років для Beamte або держслужбовців передбачено спрощений перехід до Niederlassungserlaubnis. Також важливо проговорити. Тимчасовий захист для українців в Є С офіційно продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Саме конкретна інформація щодо нашої подальшої долі реально з'явиться тільки всередині наступного літа. Найпізніше, коли зазвичай продовжують двадцять четвертий параграф. Але ж нам обіцяли і пояснювали, що це продовження останнє і більше продовжуватись не можна. Про це є спеціальний випуск у нас. Хоча можливо запустити його заново. Але і тут ми не можемо хоч щось прогнозувати з вами, тому що, по-перше, війна і рішення приймаються у даному випадку політично, а не в якомусь правовому полі. Тому прогнозів тут ніяких ми не можемо зробити. Ну і найочікуваніше, про дев'ятнадцять це після сорок п'ять плюс років. Чому інколи дають попри низьку зарплату. Тож давайте букварь проговоримо. Якщо ви вперше приїжджаєте працювати в Німеччину у сорок п'ять плюс років, база така – п'ятдесят три тисячі сто тридцять євро на рік, це на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Або достатнє пенсійне забезпечення. Це офіційна інформація, тобто це буквар. Реальний же кейс із коментарів, що видали вже дев'ятнадцять це із нижчим бруто завдяки фестконтракту, стажу, рівням мови B один і Leben in Deutschland Prüfung. Із самозабезпеченням і кваліфікацією таке дійсно можливо, бо дев'ятнадцять це має кілька підстав, І величезний простір для рішення самого відомства. Але це практика, не правило. Земля від землі відрізняється. Та що там земля? Попадете ви, наприклад, на новенького, якогось некомпетентного. Чи е, просто, наприклад, на прихильника А Ф Д, або е, якийсь е, узкий німець сидить, який тут тридцять років, саме той, що вас в коментарях утримує своїми податками. Ви ж його не відокремите одразу ось так. І от вас вже, як то кажуть, побрили. Ось так, і це життя. Бо, наприклад, якщо це некомпетентний співробітник, він отримає максимум зауваження і наступного вже зробить як слід. Або якщо компетентний, то він, звісно ж, зможе пояснити, чому він так зробив. От чим справжнє життя і відрізняється від букварного закону. Хоча ця земля може і видавати вам причому дев'ятнадцять це. Ось так. На практиці це відбувається часто, старт відбувається онлайн, але фінальний крок особисто для біометрії, фото і видачі Е А Т. Практика Берліна – це онлайн-заява, імейл, термін, відбитки фото і ку ар-код. Тож тут ми прояснили з вами, що насправді відбувається. Тож давайте перейдемо до шістдесятидев'ятирічної тещі. Чи можна її залишити після закінчення двадцять четвертого параграфу? Давайте поговоримо про сімейне воз'єднання та виняткову складність. Так, воз'єднання сімей призупинено, але ж не плутайте, що це для азюлянтів. І по-друге, це якщо член родини ще не тут, а десь в Афганістані чи Сирії, наприклад. Тому і тут так бляха-муха, не все так однозначно становиться. Бідні прихильники адвоката Іванова. Що ж я так жорстко вказую, що даремно ви з розумним виглядом сидите просто на попі рівно і знаходите для себе виправдання. Ну то ладно. Цей тип людей ми не виправимо, тим паче за допомогою YouTube відео. Але ж в таких людей насправді ж часу повно, і от вони всюди в коментарях і пишуть. І інформаційний фон викривлюється. А ті, хто отримали, взагалі цю тему пройшли і взагалі вже не цікавляться цією темою, і відповідно коментів не пишуть. Ось так. Тож повертаємося до нашої теми. Для батьків, тещі або дорослих дітей діє тридцять шостий параграф пункт два Aufenthaltsgesetz. Інші члени сім'ї він називається. Лише у разі виняткової тяжкості, Härtfall, тобто інвалідність, самотність, дім під окупацією і таке інше. Про все це ви мене питали в коментарях. Ось це є спеціальний список Härtefall тридцять шостого параграфу пункт два, і там все описано. Посилання на нього буде в нашому телеграмі, як завжди. Також повинен бути забезпечений прожиток і житло. Це складний, але можливий шлях. І це також ось та шпарина через дітей в умові достатнього пенсійного забезпечення, а не тільки про пасивний дохід чи двісті тисяч євро на рахунку. І увага, обов'язково, головний наріжний камінь – це адекватне медичне страхування і забезпечення, без соціальної залежності.
Це класична вимога до В Н Ж. Але важливо розуміти, про це і в коментарях всі пишуть, і я ще раз проговорю це. Жодна країна не буде утримувати чужих пенсіонерів, котрі ні копійки не заплатили у пенсійний фонд. Але це, звісно, де юре. Але не виключаємо ми якихось спецфондів або політичних рішень. Тому для одиноких пенсіонерів, ну таких, наприклад, сімдесят плюс, звісно, новини це погані. Але вас насправді ж не так багато, по-перше, а по-друге, іміджово і гуманно, але, по-перше, все ж таки іміджово, тому що на добре в людях ми ні на що не надіємось. За рахунок цього цілком вірогідні якісь політичні рішення після закінчення двадцять четвертого параграфу. Тому моя вам порада не унивати раніше часу, цінуйте сьогодні, а там ще видно буде. Страховка для шістдесят дев'ять плюс, скільки хто платить і чому в більшості випадків це приватно і дорого. У п'ятдесят п'ять плюс вихід до державної Г К Ф О практично закритий, якщо не було членства та підстав у попередні п'ять років. Це параграф шість пункт три а за С Г Б п'ять. Тож зазвичай П К Ф О, Basistarif, він обмежений стелею Г К Ф О. У дві тисячі двадцять п'ятому році це приблизно дев'ятсот сорок два євро шістдесят чотири центи на місяць, плюс доглядова. Тому реалістично приблизно вісімсот тисячу євро на місяць така страховка коштує. Із першого нуль сьомого цього року анонсовані підвищення також в стандарті базі. Ще їх не відбулося, але я думаю, осінню, коли вони будуть реформувати соціальну систему, а вони це будуть робити, про це в нас безліч випусків, тому е, я думаю, будуть там якісь зміни. Чи підвищать, чи ні, це вже невідомо. Але я також думаю, зніму зараз з язика коментар у більшості пенсіонерів. Вони такі, із тисячу євро на місяць я б в Україні жив як цар. І на оренду житла б вистачало, якщо там житло в окупації і нікуди повертатися, і на ліки, і на таксі. Ну, пенсіонерам же ж не кожен день потрібно на таксі їздити. Так, і, ну, наприклад, до лікаря раз на два тижні. І на доставку продуктів. Тому цих грошей цілком би вистачало, на мою особисту думку. Чи покриває держава п'ятдесят відсотків цієї страховки? Якщо людина на Bürgergeld, це С Г Б два, Jobcenter дає знижку забезпечення і внесок до половини Basistarif. Якщо цього все одно бракує, тому що там тарифна сітка і у людей там внески можуть бути різні і навіть більше за тисячу євро, то Sozialamt, це С Г Б дванадцять положення, може покрити решту у випадку потреби. Але це не автоматично, а за заявою і перевіркою. Але ж коли двадцять четвертий параграф закінчиться, то підстав отримувати подібну компенсацію не буде. І відповідно, а двадцять четвертий параграф закінчиться, коли війна закінчиться, тому на азюль перейти чи на біженство також не вийде. Ось, тому, якщо хочете лишити маму, тещу, там, будь-якого родича свого, за котрим потрібен догляд, котрий проходить по ось цьому е, обтяжуючих обставинах положенню списку, котрий у нас в Телеграмі, ось, то е, порахуйте, будь ласка, ставку до подачі. Без неї дозвол часто взагалі неможливий, без цієї страховки. Тому це, можна так сказати, міф, що держава всім пенсіонерам оплачує страховку. Факти говорять про інше, що лише при доведеній потребі і здебільшого в межах Basistarif, половину внеску максимум. Це ес ге бе два, іноді більше під ес ге бе дванадцять. Тож, як ми сьогодні з вами побачили, що закон, як і карта в Google Maps, зображує пряму дорогу, не відображаючи ями і, найголовніше, короткі стежини. Тому займайте, будь ласка, активну позицію. Всі ситуації унікальні і мають свої нюанси. І не будьте як в анекдоті про чоловіка, котрий ніколи нічого не вигравав, котрому Бог і каже, а ти лотерейний білет купи хоча б. Ваші кейси реальні, але й закон конкретний. дев'ятнадцять це без чотири тисячі чотириста заробітної платні можливо, якщо ви показуєте цінність і не сидите на соцвиплатах. І ще чотири тисячі чотириста це до вичету податків, тобто фактично це зарплатня менша. А залишити людину шістдесят дев'ять плюс років – це ювелірна робота, сімейні підстави, страховка, фінанси. Але також можливо це все ж таки. Пишіть у коментарях свої історії та питання. Найкраще в наступному випуску. І підписуйтесь на телеграм-канал для оперативних оновлень інформації. Також в телеграмі ви зможете знайти всі використані джерела та посилання. І найголовніше людей, хто писав ці коменти, і людей, які йдуть або пройшли вже подібний шлях. Тому вам обов'язково потрібно підписатися на телеграм. А з вами був, як завжди, Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам сподобалось і було корисно, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось!